Кого коти більше люблять, чоловіків чи жінок? У дві тисячі вісімнадцятому році в Угорщині був, було проведено дослідження, в якому взяли е, участь сто п'ятдесят власників котів. Серед них були як чоловіки, так і жінки. Але одним з результатів дослідження було опубліковано те, що коти більше якби прив'язуються і більше люблять, условно більше люблять жінок за їхню емоціональну прив'язаність до котів. Також за те, що жінки більше з ними проводять часу, у них налагоджується більше якийсь зоровий контакт з кішками, в результаті чого вчені зробили висновок, що кішки більше люблять жінок. Але бувають випадки, що коти, от як би там жінки чи чоловіки там за ними не ухажували, не любили їх, там зоровий контакт, поглажування, обнімашки, ігри, але коти люблять когось іншого. Взагалі, ну, того члена сім'ї, який до них не проявляє жодних там симпатій, антипатій вообще. Але коти більше до нього, до цієї людини, якби прив'язуються. Тому і, і брати за основу дане дослідження я б не брав би. Взагалі в світі зараз мало досліджують якби поведінку котів. Більше от наукових праць там є, там практично вже все відомо про собак, їхню поведінку, їхнє виховання, там вже кінологія, як окрема наука, там дресировки собак. От все відомо. А про котів от, відомо мало. Дане дослідження, звісно, цікаво, але, як показує практика, навіть пишуть в коментарях, що коти люблять однаково як чоловіків, так і жінок. А кого люблять в вашій сім'ї коти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І також підтримуйте дане відео лайками, буду дуже вдячним. Всім добра, щастя, миру та всього самого найкращого. Любіть котів.